Мене звати Анатолій Мельниченко. Сьогодні черговий раз, при, коли ми їздили якби дивитися за кубами, ми побачили біля Центру волонтерської допомоги «Сила людей» людину, яка розбирала нашу конструкцію, а саме інформаційний куб Дмитра Кропачова. Ми зупинилися, запитали його і деталі, і виявилося, що це, можливо, один із тих людей, із тих людей, які кожен постійно нам пошкоджують куби, розломують їх і просто викрадають. За останній час, буквально за два дні, в нас просто викрали, якщо не помиляюсь, близько семи кубів, і дуже багато із них багато пошкодило.
А що вам ця людина сказала, коли ви до неї підійшли?
Він сказав, що вони стояли біля одного з магазинів на Польовій, і під'їхала машина і запропонувала заробити сто гривень. Його задача була це зняти три куба і потім привезти його до кінотеатру «Космос». З його слів, він говорить про те, що це було п'ять машин, які роз'їхалися у різних напрямках. Також дивним є те, що він назвав якби подібну машину, яка є, є у, одни, один, у одних із наших людей. І ми, звичайно, з, ним, з усіма своїми зідзвонилися, і виявилося, що жодних вказівок ніхто з наших людей не давав. І відразу викликали на місце працівників міліції, міліція приїхала, і зараз намагаємося на місці з цим розібратися.
А скажіть, будь ласка, сьогодні за вечір вже були якісь подібні ситуації?
На Богуні по вулиці Малікова і проспекту Мира два куба були просто розтрощені, розломані. Також ну, за, оста... за сьогоднішній день багато із них було порізано, пошкоджено і тому подібне. На всі ці виклики викликали, в основному в більшості випадків викликали працівників міліції, реєстрували заяви і якби така ситуація.
А цей чоловік, якого ви сьогодні, так би мовити, зловили, що він говорить, е, де мали зніматися куби сьогодні і що далі буде взагалі?
Він говорить, що ну, його задача це була зняти куби, зокрема біля фуршету на зупинці, і далі два куби біля молодіжного ринку і біля кінотеатру «Космос». Після цього він мав їх якби залишити біля кінотеатру «Космос» при вході. І ну, все, все, що він зараз нам розповів.
Дякую.